Високому рівні.
В це важко повірити, та представниці прекрасної половини людства здатні легко керувати навіть важкими броньованими машинами. Таких цілеспрямованих можна зустріти в Академії сухопутних військ. На рівні з однокурсниками-чоловіками вони долають складні ділянки місцевості та виконують нормативи. Як у тендітних жіночих руках ставали слухняними багатотонні машини піхоти? Дивіться далі.
Незважаючи на те, що ці жінки майбутні психологи, вони встигають пройти і програму підготовки своїх колег по вишу, командирів механізованих і танкових підрозділів.
Я вважаю, що жінці військовослужбовцю потрібні навики з водіння. З водіння не тільки БМП, водіння танків. Тому що коли військовослужбовці жінки приходять в військові частини, вони повинні також вміти все те саме, що й чоловіки.
Цієї осені дівчата вперше випробували себе у ролі механіків-водіїв БМП. За місяць вони навчилися заводити двигун, рушати з місця, гальмувати, керувати технікою на рівній місцевості та долати перешкоди.
Було дуже страшно. Але потім стало, інструктор дуже допоміг, цікаво стало. І взагалі просто адреналін в крові кипить. Було дуже важко оці перешкоди, якби зупинятися вчасно і правильно натиснути ту саму педаль або холодного фрикціону, або ту саму педаль газу. Але нічого, впорались.
Курсантки зізнаються, що це для них справжнє випробування. Один лише вигляд бойової машини додає хвилювання, але прагнення до нового переборює страх.
Дівчата набагато усердніше виконують вправу. І сьогодні були певні у нас передостороги про те, що дівчата десь в якомусь напрямку не зможуть змагатися з чоловіками, але напрочуд вони добре виконали вправу, отримали всі добрі і відмінні оцінки.
Також майбутні офіцери стріляли з автоматів, гранатометів та озброєння бойових машин.
Зараз тут іде стрільба з снайперської гвинтівки Драгунова. Особовий склад 112-ї групи МП виконав стрільби з оцінкою 4,20, середній бал.
А старшокурсники випробували себе ще й у ролі командирів та самостійно проводили заняття. Тож після випуску з академії жінкам, як і чоловікам, буде до снаги керувати багатотонними машинами, влучно стріляти та командувати підрозділом.